Всім доброго дня. Хочу розказати свою методику регулювання клапанів. Як це все я роблю. То щось так дивишся, дивишся ті відео. Всі вони правильно кажуть. Але висновок стається один і той же. Е, я як роблю? Крутю коленвал, поки зажимаються вихлопні всередині голови. От, вихлопні вони є. Хтось зажався до кінця, я починаю проводити регулювання, який освобождається. Який освободився. Потім опять оберт роблю, зажимається на другому вихлопний. На третьому освобождається. Зажало коромисло клапан. Тобто це виходить, що він буде відкритий. Ну, от як в цьому випадку. Він зараз відкритий. Все. Оберт зробив, це відкрився, проводю регулювання клапанів. От, освобождається і все. Роблю без щупа. Нема в мене такого щупа, не розбагатів. От. Сугубо на звук. Має бути таке цокотіння. Уже скільки років так роблю. Кожен раз як перший раз, але так роблю і виходить. І більше я його не регулюю. Отак зробив і більше ніколи не підходжу. Скільки до слідчого ремонту. От. Е, сильно глухий. Отаке буде, якщо глухий, це буде зажатий. А сильно дзвінкий, це значить він великий зазор. Потім буде і цокотіння в роботі. От. Зрозуміли? Ну, це така моя технологія. Я ж кажу, коли один із цих вихлопних відкривається клапан, роблю регулювання. Опять оберт коленвала зробив, ну, метку предварительно поставив, опять отрегулював. І отака технологія. Не знаю, правильно, неправильно, але воно працює, дієве. Всім рекомендую. Так, що ще сьогодні форсунки провірив на стенді. Оказується, вони просто не взривалися. Не взривалися. О, не, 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 не. Це новенький. Новенький. Звісно, колпачки вже ржаві. Ну, работає. Е, що вони? Вони просто робили туман, але вони не стріляли. Тобто не було такого взрива, так цик, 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 цик і все. Просто туман видається, але не, не цикається. Е, були у мене. А, та ні, я їх купив. Два купив. Один у чоловіка.
Взяв, тільки не пам'ятаю, який з них. Не помню. От. Взяв, він хоча сказав, що він не впевнений в них, але трохи промив його. От. І заработало. Одна моя тільки з них всіх, одна, один розпилитель був дієвий. Розпиляв добряче. А ті були підклинивші. Так. От так сьогодні і день пройшов над цим. Не так все швидко було, бо теж, також не все знав, поки пригадав, поки все стягнув. Отак. Ну, по, по клапанам, кажу, це самий простий і дієвий. Як кажуть, для чайників. Не треба нічого там придумувати багато. Один зажав, відкрився, отрегулювали. Другий вихлопний на, на другому поршні. Відкрився вихлопний. Знову регулюємо. І все. Е, да, кстати, тут цифри накинув. Це при одному моменті, коли тут ці зажаті, особливо оцей треба, вторий і четвертий, вони мають бути зажаті, то паралельно зажимається і всасуючі, всасуючі сьомий і п'ятий. Це всасуючі, а ці у нас, виходить, вихлопні. Да, це вихлопні і це всасуючі. Це у нас всасуючий, це вихлопний. І от така методика. І оце регулювання, от оці регулювання я і проводю. Коли тут четвертий зажався, в цьому випадку другий зажався. Всім дякую, хто дивиться, хто коментує, лайкає, дизлайкає. Одним словом, всім гарного настрою. До побачення.